Вітаю вас, друзі, в студію програми «Українська хвиля» в Монреалі. З вами я, Наталя Федосєєва, і сьогодні у Всесвітній день поезії, який відзначається двадцять першого березня кожного року, ми запросили в студію українську поетку, новоприбулу з міста Хмельницького, поділитися своїм творчим досвідом, а також своїми віршами на підтримку вимушених переселенців з України. Світлана Зозуля – авторка поетичних збірок для дітей та дорослих, членкиня міської літературної спілки «Поділля», літературного об'єднання «Конгрес літераторів України», переможеця всеукраїнського конкурсу «Поетичні таланти української освіти». Вітаю, Світлана, в нашій студії.
Вас вітаю, Наталю.
Наскільки я пам'ятаю з минулої нашої розмови, ти говорила, що не хотіла виїжджати з України. Це твій рідний край, і це цілком зрозуміло. Але вимушена виїхати до Канади. Сподіваюсь, що Канада тебе досить приємно зустріла, що Монреаль гостинний до тебе. Але тим не менш, у твоїх віршах чи відбивається оця туга за рідним краєм?
Так, Наталю, дякую за запитання. Я дуже вкорінена особистість, тому туга за Україною, навіть якщо я покидала своє рідне місто Хмельницький на декілька днів або країну, завжди була присутня в моїх віршах, тому хочу зачитати такі рядки. «Моє серце там, де Україна, і моя душа, де рідний край, де б я не була, цвіте калина в пам'яті моїй біля вікна. Стиглими червоними плодами у гарячім серці пломенить та любов, що не згаса з роками до святої ненечки землі. Я щаслива тим, що подолянка, яскравий одягну вінок з квітів польових і на світанку між планет опинюсь і зірок. І десь там, в просторах галактичних, зірку найріднішу віднайду, подарую їй життя та вічність і душі народу глибину.
Чудово, дуже гарно.
Щодо, <laughs> щодо до того, як мене зустріла Канада, дійсно, ще у літаку, коли я сюди прямувала, я писала такі слова, що мене зустріне приязно Канада. І це дійсно так. Мені приємно бачити людей, які назустріч тобі усміхаються, вітаються. Дуже приємно, що тут так прийнято. І я тут, тому що тут моя рідня, моя сестра, моя доня, хоча е, від початку війни я не хотіла покидати рідну землю. І розумію тих людей, яким через війну випала така важка доля, що прийшлося стати переселенцями, оскільки не всі живуть в таких безпечних регіонах. І, зокрема, знаю сім'ю з міста Рубіжного, з Луганщини, яку я прихищала, і, на жаль, вони втратили все. І в мене є ось такий вірш. А тут щебечуть мирно пташечки, і світить сонечко тепліше і весняно, а зовсім поруч в полум'ї склади, та люди під завалами в підвалах. А зовсім поруч йде страшна війна, хтось змушений домівки залишати і бігти світ за очі у сльозах, а я ще можу в себе прихищати. Ось тут блищить від сонечка ставок, і віриться у захист й перемогу. І наше місто захищає Бог, який єднається на спільну допомогу. Тут хочеться сказати: потерпіть, все відбудуємо, добробути і миру. Того, хто поруч, міцно обійміть, лиш не втрачайте, українці, віру. Ось, і хочу ще поділитися тим, що до цього вірша в нас є такий переселенець творчий Володимир Півень, який за рік перебуття у місті Хмельницькому вже увійшов у спілку Всеукраїнський конгрес літераторів України. Він очолює таку художню арт-студію, де збирає юне покоління, і от вони вже до віршів конгресменів, до наших хмельницьких поетів будують відповідні такі картини. І саме до цього вірша вже є картина юної Катерини Шостацької. І, ну, дуже приємно, що от так це бачать, і так от ми словом, як зброєю, так також от додаємо свої сили, ресурси у перемогу і, і віримо, що це відбудеться.
Віримо, так. Дуже дякую за ці рядки і за такі повні надії вірші.
Так, дійсно, мене як поетку не змогла не зачепити так, така от жахлива подія, тому що від двадцять четвертого лютого двадцять другого року життя начебто поділилося на до і після. І досі не можу забути той страшний ранок, коли мене будить донька і каже: мама, почалась війна. І е, після того особливо було важко м, перший тиждень, коли ми ще, ну, знаходились, так, всі українці е, на рідній землі в певній такій от паніці, так, і е, розуміли, що наше основне завдання – об'єднуватись, допомагати, волонтерити, а поети ми як зброю відгукнулись своїм словом. І от саме ідея цього вірша у тому, що Навіть такий от вислів, що як ти, це дійсно як зізнання в коханні, що мрія кожного українця, який вимушений так перебувати дуже далеко від своєї країни, це повернутися. Тому ось такі рядки. Кожне слово стало особливим. Кожне «як ти», я тебе люблю, бо підтримка кожного важлива. Україну любимо свою. У єднанні стали ми сильніші, у нерівній страшній війні, у підтримці й вірі ми міцніші, не здамося у полон пітьмі. Скільки доль трагічно обірвалось, скільки втрат, несповнених надій, скільки ангелів на небесах зостались від жорстоких і мерзотних дій. Хочеться сказати, відбудуєм, все в нас буде, лихо проженем, а ненависть в душах вже лютує, розриває серце біль і щем. Гену в нас агресора немає, колись мирні відчуваєм лють, й корабель подалі відсилаєм, нас вбиватимуть, аж поки не зітруть. Підіймемося у злості і єднанні, не здамо зруйновані міста. Буде мирне ще у нас світання і повернення – це рідна нам земля.
Мені приємно чути оці сподівання, попри все це горе в Україні, є у вірші оці сподівання, і це дуже класно. А взагалі, як ти почала свою творчість, оці написання віршів? Розкажи, будь ласка, про самий початок свого віршування.
Дякую, Наталія, за запитання. Дійсно, я не знаю, чи це так всіх поетів відбувається, але хоча от у родині в мене немає поетів, але цей поетичний голос я відчула в досить, я вважаю, ранньому віці, у віці одинадцяти років. І відчула саме на українській землі, перебуваючи вже після Забайкалля, тому що мій батько військовий, і з того часу, як я себе пам'ятаю, це період з п'яти до десяти років, як я пішла в школу, я чула в оточенні російську мову. І фактично до одинадцяти років я не володіла рідною мовою. І саме Львівщина, місто Самбір, так, де поховані мощі Святого Валентина, досить романтичне місце, де кажуть, що туди, хто хоче знайти собі пару, прибувають. На той час я таке не знала, але розумію, ще тоді пам'ятала, як ставились до москалів і як було не говорити рідною мовою, як це було соромно. Тому це був єдиний рік з моєї всієї шкільної освіти, де я швидко вивчила українську мову, і та весна, хоча в Самборі ми прожили лише вісім чи дев'ять місяців, пробудила в мене поетичні рядки. Починала я навіть, ну, з якихось пісень, це були дитячі рядки, Але тим паче це, це було початком.
А відомо, що твоє перше видання, дитяча книжка-розмальовка «Улюблені казки у віршах». Це твори для дітей. От е, мені цікаво, що впливало на тебе? Ти відчула потяг до написання для дітей е, через свій досвід материнства, чи це прийшло раніше?
Я взагалі за духом є поетом-ліриком. І для мене завжди от дивувало ще до того, як я народила дитину, як взагалі можна писати для дітей. Я взагалі не уявляла, що я колись також зможу це зробити, але, певно, материнство нас дуже змінює навіть в гормональному фоні. І е, коли донечка просила читати одну і ту саму казочку щоночі, е, я вирішила це зробити поетично, мені вдалося, і потім так виникла ідея ще інші казки, крім курочки ряби, такі як «Колобок», казка про трьох поросят, перекласти римовано. І таким чином в дві тисячі десятому році, бо в дві тисячі сьомому мені надоїло писати в стіл, я знайомлюся з поеткою Марією Лисичук, яка є мамою мого однокласника, і от вона мені відкриває шлях у першу Хмельницьку літературну спілку «Поділля», де вже я стаю з дві тисячі сьомого року відвідую і після видання книжки вже стаю членкинею цього збірника. І от хочу прочитати про доню і про свого племінника, який, до речі, от, живе тут, в Канаді, і я маю зараз можливість з ним спілкуватися більше.
Так, цікаво.
От перший віршик про донечку з назвою «Другий червоний». Доня олівці взяла, буду малювати, розмальовку розглядає і не хоче спати. Ти, матусю, подивись, що я за майстриня. Перед нею олівці, червоний та синій. Кожен олівець бере й колір коментує. Бачиш, ось, ось червоний це, то червоний другий. Тобто був період, коли в нас всі олівці були червоного кольору, незалежно від їх справжнього. І от ще один віршик з назвою «Якою мовою?». Для племінника в Канаду зробила листівку, іменинник там на ній у своїй домівці. Ось він з глобусом в руках біля подарунків, український напис шлемо й море поцілунків. Напис складено з рядка «Максику чотири». В скайпі мовила слова «Прочитать зумієш?» Фото хлопчик роздивився, а читати дзузьки. Каже, що не прочитать, бо там по-французьки.
А з роками, Світлано, ти відчуваєш, що дещо змінюється написання віршів, скажімо, за формою, за змістом або за тематикою?
Звичайно, ну, в першу чергу тематика, тому що для поета все важливе і всі події, які відбуваються навколо, зокрема, як ми говорили, так, чи військові, чи кохання, чи якісь родинні моменти, ну, взагалі все, що хвилює, навіть йдеш по вулиці, листочок впав, так, а ти можеш Написати, да, вже поки йдеш на роботу, наприклад, вірш. Ось, і, звичайно, ми зростаємо, дорослішаємо, і якщо ми ще й спілкуємось так з колегами, йде в таке взаємонаповнення, і форма, і, звісно, звичайно, все змінюється.
А ще я знаю, що ти викладач з інформатики в Хмельницькому медичному коледжі, здається.
Так.
Можна спитати, чи, як мені здається, такі несумісні два напрямки діяльності, як ти їх поєднуєш? Чи вони допомагають одному одному, чи навпаки заважають?
Дякую, дуже слушне запитання, тому що часто про це запитують, ще навіть коли я була студенткою в Кам'янець-Подільському педагогічному університеті імені Огієнка, мене ті студенти, так, колеги, які зі мною навчались, які знали, що я пишу вірші, кажуть: Світлана, ти не туди потрапила. Хоча я сама досліджувала це питання, як математика, інформатика, поезія, ну, який взаємозв'язок мають. Взагалі вважається, що Всесвіт, він говорить поезією, а поезію можна зашифрувати у формули. І, зокрема, в історії є такі математики, да, поети, як Софія Ковалевська, Омар Хаям, навіть Льюіс Керрол, який написав казку про Алісу, так, в країні чудес, також математично в нього можна було на сторінках знайти щось зашифроване в формулах. Тобто зв'язок поезії і математики, як кажуть, що поезія обчислює сама того не розмірковуючи. І якщо говорити, що математика і поезія – це вираз тієї самої уяви, але тільки в першому випадку вона звернена до голови, а в другому – до серця.
От щодо любовної лірики, коли тобі краще пишеться взагалі? Коли от в період цього бурхливих, щасливих емоцій, чи навпаки, коли там смуток, розчарувань або втрата кохання?
Я зрозуміла запитання, дякую. Ну, взагалі, так як я лірик, звичайно, от, така от і інтимна, так, лірика мене завжди якби була присутня, так, в моїй поезії, зокрема ранній, і хочу сказати, що у віці вісімнадцяти років я пережила таку втрату, як загибель свого першого кохання, і саме поезія на той час мене рятувала, тобто от почала писати від сумних моментів. Це була така своєрідна терапія, тому що ще в ті роки минулого століття, ну якось е, таке поняття, як психолог, так, чи от Звернення до психологів, воно якось не було популярним, і тобто ти мав якось рятувати себе сам, і мене рятувала моя поезія. Зараз я навчилась вже писати від щасливих моментів, ну, тобто, що справжній поет має писати ще й, от, ну, тобто, надихати на щось, от, нести таке світло, яке дарує віру і натхнення людям. І я от цю місію в собі відчуваю, я намагаюся так робити.
А є якісь вірші на сьогодні? Про щось про кохання?
Да, я прочитаю про кохання.
<laughs> Будь ласка.
В твоїх віршах впізнала я себе, і повернувся лист за океану. Можливо, кликав сумно не мене, але скажу, що рідний і коханий. Скажу, що буде нашою весна, вона усе на світі переможе. З'єднала перед нападом війна, і відійшло усе чуже й вороже. І заспівали ніжно солов'ї, додому повертаються лелеки. Зозуленьку ти бачиш у вікні, вона від тебе зовсім недалеко. Вона до тебе знову прилетить, прошепотить гарячими словами, огорне ніжно, ощасливить мить, щоб ти – це я, а я – це ти між нами.
Боже, які чудові рядки. Дуже дякую за ці за вірші.
Дуже теж дякую.
А взагалі, чи є якісь відгуки від читачів або колег твоїх?
Е, знаєш, Наталю, коли я вперше е, вирішила так не писати в стіл і прийшла на прослуховування вже до справжніх поетів, то е, ну, такі слова, що я почула, що мої вірші от, несуть світло. Це для мене дійсно було важливо. Е, а взагалі, коли ще була в юному віці, я навіть от на таких своїх перших побаченнях боялась комусь читати свій вірш, тому що ну, в мене от прочитаю вірш, в мене закохувались з першого погляду. А для мене от, ну, якось не вміти відповісти взаємністю, тобто от я якось страждала, якщо я не могла так відповісти от взаємними почуттями. Тому не одразу я змогла нести свої е, вірші до читача. І от зараз стосовно відгуків, якщо це говорити про колег-поетів, то скажу, що е, через те, що я спілкуюся, так, входжу у дві спілки, звичайно, друкуюсь постійно у альманахах, не тільки видаю свої збірочки. Е, це, звичайно, сприймаю зростанню, кажуть, що в мене така молода сучасна поезія і що я от виросла за ці роки.
Ну, оскільки ти нещодавно з України, розкажи, будь ласка, чи має сьогоднішній сучасний поет в Україні якусь підтримку від уряду? Як поет себе просуває в сьогоднішньому світі?
Дякую за запитання. Ну от конкретно скажу за наше місто Хмельницький, тому що в ньому в одному з небагатьох є така премія, як премія Богдана Хмельницького, зокрема для поетів, якщо вони достатній внесок у розвиток міста зробили.
І також наша Хмельницька міська рада виділяє певні кошти щороку на підтримку поетів. Деколи видаються і індивідуальні збірники, але більше це колективні. Ну, взагалі, для того, щоб видати свою книгу, треба або мати спонсора, або е, власні кошти, так, щоб це робити частіше. А от взагалі, чому от альманахи, так, постійно два, три, чотири альманаха на рік, тому що це є можливість ділитися з читачами своєю поезією, і ці книжки, скажімо, знаходяться не тільки в межах Хмельницького в бібліотеках, так, а по всій Україні. І, звичайно, я вдячна бібліотекам міста, тому що вони дуже нас підтримують. У нас є такий фестиваль, як «Слово єднає», коли ми з України, з області можемо до Дня міста виступати, так, і під відкритим небом об'єднуватися. Також нас підтримує телерадіокомпанія «Місто», де я мала можливість давати також поетичне інтерв'ю цього літа. Тому підтримка дійсно є, але якщо ти хочеш видаватися, скажімо, індивідуально, все ж таки розраховуємо на свої власні сили.
Ну, от я бачу на столі альманах. Можна продемонструвати його зараз? Показати.
О, ось, ось в мене є альманах літературної громади, до речі, один з самих останніх, і він для мене важливий тим, що сюди увійшла саме моя от, така от військова тематика, так, поезія написана із часів війни.
Альманах оцей, так.
І також не тільки моя, але й моїх колег. Я хочу, Наталочка, подякувати за запрошення і подарувати ось цей збірничок вам.
Боже, як приємно.
Тим паче до Дня поезії це...
Боже, як приємно. Я обожнюю, коли мені дарують книжки. Серед українських поетів, яких ти любиш читати?
Ну, взагалі, я думаю, зараз з початком війни навіть ті, хто не розумів нашого славетного і вічно живого Тараса Шевченка, так, ми просто вражені тим, наскільки ті слова, які були написані досить давно, актуальні, живі, і афоризм «боритися, поборити» для нас зараз дуже має велику силу, тому його треба читати, перечитувати і знаходити для себе нові відповіді. Також наша сучасна Ліна Костенко, а взагалі от я задоволена, що я знаходжуся і маю можливість спілкуватися з нашими сучасниками. В мене є задум, які, над яким я хочу працювати, поки я тут. Це мрія видати ще одну дитячу книжку, розмальовку з невигаданими історіями у віршах. Тобто це продовжити ті вірші, які я писала для рідних, для знайомих, тобто це ось ті історії, я продовжую їх збирати. Тому якщо у вас також є цікаві історії про ваших діток, звичайно, я Їх е, можу покласти у вірш і будуть у подарунки, у подарунок мої книжечки. Тобто я мрію е, завершити цю книжечку тут, і щоб коли я повернуся, вже е, отримати примірники і зробити свій наступний черговий творчий вечір. От є така мрія.
Вау! Чудова мрія. Друзі, якщо ви чули, будь ласка, надсилайте ваші історії, і будуть вони в поетичній збірці Світлани. Світлано, я дуже дякую за цю розмову, за поезію твою і за те, що ти прийшла сьогодні до нас в студію. Бажаю творчих успіхів. Друзі, з нами в студії була українська поетка Світлана Зозуля. Цілком можливо, що серед вашого оточення є люди, для яких поезія – спосіб висловитися. До Всесвітнього дня поезії привітайте своїх знайомих, які пишуть вірші, особливо якщо вони лише починають випробовувати свої сили у цій справі. Бажаю всього найкращого. З вами була Наталя Федосєєва для програми «Українська хвиля».